Дрова, підемо. Нас було дев'ять на віс... на ким? На, вечі... на вечірках.
Галушки ліпили, галушки ліпили.
Ліпили смо. Та й несемо дров.
Та
Кожен несе на руку кілька візьме. Ну це казали, аби до пари. Як до пари, то буде мати хлопці, віддасться, розумієш?
Хлопці, ні, то ні.
А ну, а то не, не рахуємо, а й так як зачепере, зачеперемо, <laughs> яка зачерепнемо.
а, а ті, а, а, а плоти рахували.
Та й все, та й наносимо дьонько пів того дров, а далі з хати виносимо маруни. Бо нащо маруни в одній хаті кілька дров, як дев'ять разів несе. А потім нема, е, кумо, варили smo то ті галушки.
Я.
Дев'ять нас, ну дев'ять галушок.
На праздник, на праздник всі клали, всі жмаки, жмаки такі.
Треба кота, так, пранник такий щось жмече. Принесли та й зварили галушки, дівки під стіл, я вам правду кажу, я не брешу. А хлопці все, то, то під вікном уже видять, розумієш, але не йшли до хати.
Так,
Ну, а кота нема, а без то ті галушки.
так.
Е, небожка, то та Зузанка, Павліна, то та пішла до хати, принесла свого кота.
Та й котру швидше,
А той не їсть галушки, а я з Павліном, з ту молодіцину. З Вітєвом матір'ю пішли до них, отець небожчик нам злапав кота, а кіт кусає. А ми в бруцах кота на тиці притягнули і пустили, знаєш, але той кіт уже під тим, під тим, під ліжком.
а ми,
А то одна хата, жінка на ліжку лежить, то дарка була мала, все в одній хаті сі робить.
а як же?
А коти, пустили smo того кота, а кіт як сі зачали жерти.
А коти?
Боже, а хло, ага, бо є. Ми ще кота пустили, та й сидимо так тихо, бо хлопці до хати увійшли. А ми думали, що хлопці не видять, що ми галушки там запхали, розумієш, на празднику. Ну, та й так тихо сидимо, щось говоримо, ніби вишиваємо. Як сі коти взяли там кажерти дівки під ліжком. А небожчик Михайло полагнув, той, що десь сюди вбили, у той Павліни Хомельчиної брат.
Так, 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 так. Ну, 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 Михайло, файний був такий кавалер.
А він ходив до Олени, він ходив до Олени. А як сі розійшов, га-га-га.
Ну, а як же, я знаю.
І пішли викигати кот, то то пранник той з галушками. Коти галушки подрілили, і ми не знаємо, чия галушка вже котра.
Ну, а то, та й чия, та й чию з'їли, а чию не з'їли.
Боже, як всі хлопці сміяли, то то, то все нагадувало.
Ми вже клали, ми клали галушки, та є
То...
А то ту, а то ту буде, що дівчина красна не буде всім колядувати.
такі, що мастили.
Але ще розказуйте, що ви робили на вечорницях.
Ага, на вечорни.
А,
Ну, а ще зламаник був.
так,
То вже сі кінчили перед святим вечором. Кінчилися вечірки.
так,
Ну, хлопці приходили, ломили куделі, гета би ми вже не прияли, або вішаки.
так, ну так. Ну, та котрий, ну, та котрий е, хлопець ходив до дівки, то ті ломив куделю.
То кожен сидів коло дівки своєї. Так. Так. Або, ну, так.
А котрий ні, то той не, не ломив.
Ну, а тоді беремо і ладимо гостину.
Нас ні. Гостину, стіл заложив, та й стіл.
Ладимо гостину. Хлопці, вже котрі ходили на вечірки постійно, так що, що були наші, розумієш, ми все казали, що це наші штатні.
Так, так, так.
О, та й вже ми ладили гостину, та й все.
А я?
Та й ми се напили, Анну сен, Анна сі сенена напила. А Никола, то Ілько Хомівський, хотів до неї ходити дуже. Ну, вона не хотіла. Та й все лудив її на кіно. А та й каже, ходи на кіно. А ми кажемо Ельку, та то вже, а він з того року, що й ми, з нами до школи ходив. Та й кажемо Ельку, то вже сі кіно скінчила. То, то Чоп Іван кіномеханіком був.
Так, так, так.
І кіно. А він каже, я заплачу гроші, і він наново кіно значне, розумієш? Так. Ну і до такого, що вона не хотіла з ним йти. А